У предсвяткові дні заступниця міського голови Сміли Тетяна Карло разом зі службою у справах дітей відвідали реабілітаційний центр «Барвінок» та заклади позашкільного дозвілля міста, щоб привітати дітей з наближенням нового року і передати солодкі подарунки від Смілянської міської ради та депутатського корпусу.
Дозвольте всіх вас привітати з прийдешніми святами, з наступаючим Новим роком, побажати міцного здоров'я, щастя, благополуччя, здійснення всіх заповітних мрій. І нехай наступний рік здійснить єдину таку мрію, мабуть, кожного – мрію миру, злагоди, добробуту. Дозвольте, дозвольте привітати наших гостей, наш профільний заступник Тетяна Анатоліївна Карло.
Я кожний раз із великим задоволенням сюди приходжу, приїжджаю, тому що тут неймовірно завжди чудова атмосфера і чудові дитячі посмішки. Закінчується ще один рік. На жаль, він сумний, тому що він під час війни. Я хочу всім побажати, щоб всі негаразди, які були, залишилися в цьому році. Від міського голови, від всіх смілян хочу вам побажати, щоб цей рік був переможним. Звичайно, я хочу побажати вам і всьому вашому колективу, щоб ви не зупинялися на досягнутому, щоб у вас все вдавалося і щоб ви рухалися далі. Ну і в кінці, звичайно, будуть солодкі подарунки для всіх дітей. І з святом, з новим двадцять шостим роком.
У Барвінку на дітей чекало традиційне новорічне театралізоване дійство, підготовлене колективом центру. Малеча із задоволенням долучалася до ігор, відгадувала загадки, брала участь у святкових розвагах і наприкінці отримала солодкі гостинці. Особлива атмосфера панує і у творчому молодіжному об'єднанні «Юнік» на базі будинку культури імені Тараса Шевченка. Це простір, де кожна дитина може знайти заняття по душі, а живий куточок, який постійно поповнюється новими мешканцями, завжди дарує гарний настрій. Тетяна Карло привітала колектив об'єднання та юних відвідувачів з прийдешніми святами. Солодкі подарунки також отримали маленькі читачі Центральної бібліотеки для дітей. Сьогодні це не лише бібліотека в звичному розумінні, а сучасний простір для навчання, спілкування та позашкільного дозвілля. Головне побажання у ці святкові дні, щоб у новому році настав мир, а українські діти мали можливість жити повноцінним, щасливим дитинством.